Москва і Пекін мають ідею фікс – це перекроїти безпекову геополітичну систему сьогоднішнього світу. І для цього вони готові застосовувати військову силу як союзники. Більше того, активно до цього готуються. Інститут безпекових досліджень ЄС прийшов саме до такого висновку, особливо після спільних навчань цих країн. Отже, про союз московитів і Китаю і до чого все може привести, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Загалом у 2003 році аналітики нарахували 66 військових навчань Збройних сил Китаю і Московії. Вони відбулись під егідою Шанхайської організації співпраці, проводились на суші, морі й повітрі та в деяких випадках залучались підрозділи третіх країн. Протягом нульових ці навчання були нерегулярними, проте після приходу Сі Цзіньпіна до влади, а також окупації Криму, все почалось на новій хвилі. Збільшилась не лише частота навчань, але і характер маневрів теж значно змінився. Мова йде про створення спільних центрів командування, висадка один одного військ на аеродромах, використання високотехнологічної зброї один одного і таке інше. Спочатку в рамках ШОЦ начебто відпрацьовували антитерористичні навчання, але зараз це конкретні навчання в рамках боротьби або спротиву регулярних сил. З початку повномасштабного вторгнення до України кількість навчань не зменшилась, лише вони стали більш однопрофільними – повітряні та морські. Москва і Пекін в останні роки досягли значного прогресу в поліпшенні координації своїх сил, та й довіра між ними значно зросла. Була навіть історія про випадок, коли накази московитським солдатам давали китайські генерали. Хоча історично НВАК, звісно, створювалась як копія Красної армії. Але інтеграція і взаємодія московитської і китайської армії, звісно, значно поступається НАТО. Але, звісно, ці ворожі сторони намагаються це виправити і пробувати використовувати свої військові сили на різних театрах. Не менш цікавою ситуація з місцями проведення навчання. Так, в 2009 році ВМС двох країн проводили навчання в Аденській затоці. Регіон хоч і важливий для глобальної морської торгівлі, але він не був спірним чи розташований поблизу двох жорстко конкуруючих державах. Навіть були благородні підстави для навчань – боротьба з морським піратством. Це якраз були часи, коли активно буянили сомалійські флібустьєри. Проте в 2012 році ситуація змінилась. Навчання флотів почали проходити в Середземному морі, Чорному морі, Оманській затоці, Східно-Китайському морі, Південно-Китайському морі, Балтійському морі, Японському морі та Південній Атлантиці. Тобто там, де є спірні води чи просто висока вірогідність спалахування конфлікту. Найбільш нахабним випадком можна вважати минулорічні навчання біля Аляски. Об'єднана московсько-китайська флотилія з 11 кораблів поблизу Алеутських островів відпрацювала протидію субмаринам і посадку вертольотів на кораблях один одного. До речі, зовсім нещодавно вже стратегічні бомбардувальники Ту-95 і Сіан Н-6, що здатні переносити ядерну зброю, здійснили повітряне патрулювання біля Аляски. Летіли, дивилися на Аляску і облизувалися, як гарно Сполучені Штати Америки там себе ведуть, яку гарну інфраструктуру побудували. Хоча московська пропаганда, звісно, і розповідає про те, що вони дали лише в оренду Аляску, аби задобрити американців на 100 років. А, звісно, так і було. А все насправді простіше. Це просто була прекрасна і ефективна інвестиція Сполучених Штатів Америки. І ось саме так розумні нації і роблять капітали, дорогі друзі. І якщо ви хочете так само, як Сполучені Штати Америки, мудро накопичити капітал, поки голодранці у вигляді московитів кусають собі лікті і самі собі шкодять і руйнують життя, то вам до школи останнього капіталіста. У нас є чудові курси і з основи інвестування, і фінансової грамотності, і більш просунуті курси для тих, хто вже інвестує. Зокрема, мова про облігації або в цінні метали. Тож посилання буде в описі до цього відео, долучайся, будемо раді тебе бачити. І хоч ці ворожі сторони не перетинали повітряний простір Канади чи США, але для пуску ракет їм цього і не треба буде. Словом, величезний привіт тим конгресменам-республіканцям, які розповідають, що Московію і США розділяють цілий Атлантичний океан. Ще один цікавий момент: географія навчань все більше зсувається на схід, в Азію. Досить показовими стали навчання «Взаємодія 2021». Вони відбувалися на заході Китаю. Вони передбачали прорив за допомогою артилерії сил противника і подальше його переслідування. Навчання почались тоді, коли загострилась ситуація з Індією. Використовувалася і різна техніка, і десантні операції, і дрони, і все, що хочеш. Власне, китайці використовують московитів як своїх младших партнерів і слуг, та, в принципі, московити і не проти. Вони завжди знали, як їздити до Орди на поклін. І це помітно не тільки по географії навчань. Так, The Telegraph повідомило, що КНР останні кілька років таємно будує військову базу в горах Таджикистану. Вона розташовується на висоті 4 кілометри над рівнем моря, неподалік села Шаймак в Горно-Бадахшанській автономній області. Скоріше за все, Таджикистан боїться, що до нього завітають бородаті дядьки з Афганістану, і не покладає надій на Московію, а намагається взаємодіяти з Китаєм. До речі, про те, як Китай зіштовхнувся справді з явними проблемами і, по суті, знаходиться на порозі війни, ми багато писали на вашому телеграм-каналі. Посилання на відповідні пости будуть в описі до цього відео. Заходьте, дивіться, читайте і взагалі долучайтесь до нього. Там дуже багато цікавого. Ну, а Китай і не проти залізти ще більше в Середню Азію. Хоча каже, що це все наклеп і він не впливає на зовнішню політику інших країн, такий хороший, добрий, прекрасний, звісно, ми знаємо, який є Китай насправді. Тобто тут мудра політика великого Путіна привела до того, що вони почали втрачати вплив в регіонах, де мали його ще за батюшки царя. Ну а тому не дивно, що багато країн Центральної Азії місточки налагоджують саме з Пекіном. Але менше з тим. Отже, Пекін не тільки дає різне спорядження подвійного призначення, але й активно взаємодіє і хоче створити потенційний союз. Якщо остаточно вони вторгнуться в Тайвань, то їм московити будуть дуже потрібні. Не виключено навіть, що китайці використають досвід московитів, а можливо навіть і сили московитів у своїх майбутніх війнах. Мовляв, ми допомогли вам втриматись, тож відпрацьовуйте. Серед американських еліт є дуже така небезпечна популярна думка, що Московія, звісно, непроста, але вона все ж таки частина західної цивілізації. Відповідно, і нинішній медовий місяць між Москвою і Пекіном тимчасове явище, так думають. Мовляв, ми їх просто образили, вони пішли туди, куди не треба, але з ними можна домовитися, і вони нарешті стануть проти Пекіну і на нашу сторону. Ці американські політики недооцінюють бажання московитів взяти реванш за холодну війну і не розуміють справді, що там відбувається. По суті, московити знайшли собі корисного союзника, китайців, які так само хочуть перекроїти світ і зробити те саме, що й московити. Тому така ось історія. Будемо спостерігати. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і на наш ютуб канал. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!